10-та вечора у Києві. Інформаційні команди ICTV та СТБ підготували для вас свіжий випуск новин. Отже, 6 ракетних і 64 авіаційні удари завдали рашисти впродовж цієї доби. 45 разів били з реактивних систем залпового вогню, повідомили у Генштабі ЗСУ. Загалом на різних ділянках фронту за сьогоднішній день сталося уже 51 бойове зіткнення. 7 ворожих атак наші воїни відбили на Куп'янському напрямку. Ворог намагався прорвати нашу оборону поблизу Синьківки та Піщаного на Харківщині. На Лиманському напрямку наші захисники стримали 4 ворожі атаки. Бої відбулися на околицях Серебрянського лісництва та поблизу Тернів Донецької області. 3 ворожі штурми наші воїни відбили на Бахмутському напрямку поблизу Іванківського. Складна ситуація в районі Андріївки. Тут наші воїни відбили 8 атак противника. Тривають жорстокі бої неподалік Новобахмутівки, Первомайського та Невельського. Ще 6 російських штурмів вдалося стримати на Мар'їнському напрямку поблизу Георгіївки та Новомихайлівки. На Запорізькому напрямку сили оборони відбили ворожу атаку біля Приютного. Росіяни і далі намагаються вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом доби противник здійснив 7 безуспішних штурмів. Хай спочатку підуть депутати, багатії, бізнесмени. Коли говорять про мобілізацію, часто чути саме такий аргумент. Але насправді ми навіть не підозрюємо, скільки успішних і заможних людей уже сьогодні на фронті. Спеціальний репортаж про тих, хто, попри успішність у цивільному житті, вирішив зробити вибір – піти захищати країну, а не тікати за кордон.
В бізнесі неефективна людина довго не зможе утриматися на посаді, і вона з неї злітає, а на її місце приходить людина, яка краще може впоратися з цими завданнями. Це не про патріотизм, це про професіоналізм.
Професіонал Всеволод Кожем'яко змінив елегантний костюм на фліску кольору хакі, бо знав, що може створити ефективний підрозділ. Мільйонер, керівник агрохолдингу зі штатом у 1500 людей і земельним банком понад 70 тисяч гектарів заснував добровольчий батальйон «Хартія».
Для мене це цілком природньо, що я просто почав цим займатися і займаюсь, буду займатися до перемоги, я сподіваюся.
Добробат «Хартія» брав участь у харківському контрнаступі, у боях за Харків, Сватове і Бахмут. Сьогодні ж на базі добровольчого батальйону створили 13-ту бригаду Нацгвардії. І бійці тримають Куп'янсько-Лиманський напрямок. А Всеволод допомагає командирам зробити і цей підрозділ, та й армію загалом ще більш ефективними.
Будь-який бізнесмен він є добрим організатором. Ну, я знаю декілька бізнесменів, які організували дуже ефективні підрозділи.
Тож цілком логічно, аби такі люди в армії займали правильні посади.
Якщо є висококласна людина, яка освічена, яка керує великими колективами і робить великі проекти, то Є сенс застосувати таку людину в якихось масштабних, більш масштабних речах, а не робити його танкістом, наприклад, або звичайним піхотинцем.
Можливо, і Євгеній Кулинич із його багатолітнім досвідом у ретейлі теж був би ефективнішим на менеджерських посадах в армії. Це він розвивав в Україні відомі мережі «Ватсонс», «Космо», «Фуршет».
Я думаю, що люди, які ходять там в магазин кожного дня, вони просто не розуміють, скільки всього зробив мій батько саме от всередині тих магазинів.
Останнє його дітище, де 4 роки був гендиректором крамниці «Коло». Це перша мережа магазинів біля дому в Україні.
В Україні цих прикладів не було. Він запропонував це зробити в Україні. І за цей час мережа зросла до більше 200 точок по Києву, Київської області.
А ще математик, професор, талановитий шахіст і батько, який виховав 3 доньок. Після 24 лютого чоловік пішов в армію, бо інакше не міг.
Він завжди жив, якщо ти маєш щось зробити, зроби найчесніший варіант, найсправедливіший, і буде, що буде, незважаючи на жодну ціну. І я думаю, що так тому і сталося, що він зробив те, що він має бути, просто щоб відчувати себе гідною, достойною людиною.
Зрештою, став командиром мінометного розрахунку і під час бою на Луганщині у грудні 2022-го загинув.
Він прожив своє життя на такій висоті, що просто, я думаю, що йому не судилося спокійної старості, особливо коли країна в такій ситуації, де вона його потребує.
На честь Євгенія Кулинича створили спеціальну премію в ретейлі.
Ця премія, вона присвячена найшвидшому розвитку рітейлерів в Україні, бо ми вважаємо і надаємо шану таким людям, як він.
Насправді прикладів, коли успішні люди йдуть на фронт, чимало. Цей бізнесмен та телеведучий Андрій Оністрат.
Один каже, я не піду, поки депутати не підуть, а депутати не підуть, тому що він не піде. Або один каже, я піду, якщо всі підуть. Дивіться, хлопці, у нас немає часу.
Андрій пішов на фронт разом із сином. Син загинув.
Він взагалі міг не служити. Йому 21 рік.
Мабуть, міг будувати режисерську кар'єру і далі відновлюватися після полону і Олег Сенцов, але теж пішов на фронт. Ось кадри його штурмової групи з ближніх боїв.
Веду бій, коротше, за всіх сторон коротше, я нахожусь на лівому флангу Рекса, як прийняв. Поки тримаємося тут, поки тримаємося тут.
Такі вчинки і такі люди – приклад дії, а не диванного патріотизму. Тож якщо у вас є знання і навички в ІТ, менеджерстві, керуванні, ви теж потрібні армії, ви потрібні Україні. Оксана Михайлова, Костянтин Мельников, Факти ICTV, Єдині новини.
Їхні розробки – допомога обороноздатності країни. Уже 20 років поспіль Президентський фонд Леоніда Кучми «Україна» нагороджує найкращих студентів, а завдяки стипендіям мотивує хлопців та дівчат залишатися у державі та досягати вагомих результатів, опановуючи важливі професії. Серед цьогорічних стипендіатів фонду – майбутні інженери та науковці Національного авіаційного університету. Про їхні розробки і здобутки далі.
Дмитро Солін показує пристрій, над яким уже працює декілька місяців.
Ми назвали це Strain Gauge Testing Unit, тобто українською це буде пристрій для випробовувань з допомогою тензодатчиків. Оце тензодатчики. От, це на 3D-принтері ми, до речі, надрукували коробочку.
Завдяки ньому, каже, можна досліджувати матеріали, з яких конструюють літальні апарати, випробовувати не лише на міцність.
Можемо дізнатися його властивості, які потім можна використовувати в проєктуванні. Тобто, щоб нічого не зламалось умовно.
Технологія не нова, але студенту Національного авіаційного університету вдалося свій виріб зробити значно компактнішим та простішим у використанні.
Я б сказав би, це дозволить нам покращити ефективність ось цих випробувань якраз таки. Тобто ми зможемо робити це швидше, ми зможемо робити це більш точно.
Третьокурсник Мартин теж навчається в НАУ. Він розробляє нову та значно дешевшу технологію для зчитування навантаження на літальний апарат під час польоту.
Саме на платформі Arduino цього ніхто ще не робив.
А це вкрай важливо не лише після перемоги, коли країна розбудовуватиме парк цивільної авіації, а й зараз, розгортаючи виробництво власних безпілотників.
Ця система може допомогти, щоб дізнатися, наскільки довго цей літальний апарат, тобто безпілотник, зможе функціонувати, наскільки його конструкція є міцною та придатною для різних умов, там, наприклад, скільки він може вантажу підняти і так далі.
І це лише двоє із семи студентів Національного авіаційного університету, які цьогоріч стали лауреатами президентського фонду Леоніда Кучми «Україна». 20 років фонд підтримує стипендіями успішну молодь та співпрацює з десятком університетів країни. Серед пріоритетних – технічні спеціальності, адже саме ці студенти уже нині роблять внесок в розбудову стратегічних галузей, зокрема ракетно-космічної, військової та авіаційної.
Леонід Данилович сам інженер, сам він приймав, навчався в такому факультеті, таку спеціальність отримав. Але набагато більше це оцінка значимості цієї спеціальності для розвитку суспільства, для економіки і особливо для обороноздатності країни, що сьогодні є надзвичайно актуальним.
Студенти Національного авіаційного університету ще 20 років тому почали отримувати президентські гранти за успіхи в навчанні.
Розробки, які пов'язані більше з програмним забезпеченням для тих же там безпілотних апаратів, це і розробки, які пов'язані там і з РЕБом. Студенти, ну, ви знаєте, що вони часто бувають креативні.
За роки співпраці фонду та вишу тут нагородили майже 140 юнаків і дівчат. І для них стипендії – це своєрідна мотивація. Дмитру грант дозволить продовжити наукову роботу.
Якщо якесь індивідуальне дослідження робити зовсім, то Хоча б на це потрібні кошти. Ну і зрозуміло, що я свій час туди трачу. Я б хотів би, як мінімум, щось отримати за це мотивацію.
Мартин уже мріє, коли оновить техніку, потрібну для навчання. Адже попереду у цих хлопців та дівчат ще чимало нових проєктів та розробок, які вони прагнуть втілити тут, у вільній, незалежній Україні.
Ми віримо, що ці молоді люди, вони і будуть розвивати оцю тему і дронів, і сучасної авіації, і захисту від авіації, і протиповітряної оборони. І ми думаємо, що ми в цьому внесли і свою краплю джерела успіху.
Христина Величанська, Максим Костенко, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.
Півсотні компаній потрапили у список спонсорів війни. Цей перелік укладає НАЗК. Це орієнтир для нас з вами, що купувати, а що ні. Насправді список від агентства не повний. Компанії, які ведуть торгівлю, значно більше. Часто вони залишаються на цьому ринку, хоч і декларують підтримку України. Ольга Читайло детальніше.
Пепсі-кола, сік, чіпси – ці продукти мають дещо спільне – популярність серед споживачів і виробника, який працює і на українському, і на російському ринках. Компанія PepsiCo у своїй рекламній стратегії заборонила згадувати війну в Україні. Про це повідомила глобальна коаліція громадських організацій Be4 Ukraine. Позиція компанії стала відомою, коли виробник шукав нове піар-агентство. За твердженням Be4 Ukraine, PepsiCo вирішила закрити очі і на саму агресію росіян, і на звірства, які вони чинять в Україні. Під повною забороною, зокрема, такі позиції.
Згадка про війну, бойові дії, агресію військовослужбовців ЗСУ, підтримка України або української армії, негативні конотації, що створює відчуття небезпеки.
PepsiCo свою позицію не прокоментувала і на запит фактів не відповіла. За даними НАЗК, фірма лише 22-го року сплатила до російського бюджету 115 мільйонів доларів. А це приблизно вартість 10 кінжалів. А заробила фірма майже півмільярда доларів. Це на 333% більше, ніж до повномасштабної агресії. НАЗК внесла компанію у перелік міжнародних спонсорів війни ще торік до випадку з піар-агентством. Поруч із назвою компанії інформація про продукцію, яку та виготовляє, з ким співпрацює та скільки заробляє у Росії. У цьому списку ганьби півсотні міжнародних компаній. Перелік декларативний. Це не санкції, бо на приватні фірми таких обмежень не накладеш.
Цей інструмент нічого не забороняє, він просто дає вибір. Наш перелік міжнародних спонсорів війни, він співпрацює з тисячами волонтерів по всьому світу. Це розслідувачі, журналісти-розслідувачі.
За час існування списку з нього виключили 6 компаній. Умови прості – або припинити роботу в Росії, або представити план припинення з чіткими датами. На запити фактів письмово відповіли декілька фігурантів списку. Ось позиція «Метро Україна».
Рішення щодо виходу Метро з РФ належить виключно штаб-квартирі в Дюссельдорфі. На корпоративному та дипломатичному рівнях ми продовжуємо тиснути на центральний офіс та сподіваємось на швидке позитивне рішення.
А це позиція Нестле. Російський ринок, згідно з даними НАЗК, забезпечує 2% прибутку компанії.
Компанія припинила виробництво переважної більшості найменувань продукції свого довоєнного портфоліо в Росії. Нестле припинила імпорт і експорт небазових товарів до та з цієї країни. Крім цього, компанія припинила подальші капітальні інвестиції в Росії.
Але піти з Росії поки не наважилися. Перелік спонсорів війни від НАЗК далеко не повний. Ось дані від Київської школи економіки. У Росії працюють понад 1600 компаній. Бояться втратити і прибутки, і майно.
Одна з причин, яку також керівники компанії казали, що ми не хочемо втратити свої нематеріальні активи, коли навіть компанія там згортала свою діяльність, росіяни продовжують використовувати як логотипи, так і різні права. Вони не можуть ані продати свої активи, хіба що там з великим дисконтом.
З іншого боку, каже експерт, за 2 роки можна було б визначитися, адже репутація теж коштує грошей. Приклад наводить НАЗК.
Монделіс, так, виробник солодощів, всі знають, це сотні брендів. Одразу після потрапляння до нашого переліку в перші ж дні акції компанії обвалилися на 2,5 мільярди доларів.
У цій ситуації також важлива позиція споживача.
Нам треба маркувати компанії, які вийшли на полку і, ну, на полицях і залишаються. Давайте тоді робити примітки про це. Компанія, яка вийшла, яка не вийшла, яка декларує цінності, які співвідносні з нашою реальністю під час війни.
Торік військовий Юрій Гудименко створив петицію із пропозицією маркувати товари компаній, які ведуть торгівлю у Росії. Вона набрала достатню кількість голосів, і президент доручив уряду розглянути. Мінекономіки рекомендувало торговим мережам таки маркувати продукти, але знову ж таки все добровільно. Отримати інформацію про компанії, які працюють на двох ринках, можна, зокрема, з допомогою чат-боту «Бойкот Раша». Достатньо ввести назву компанії, і ви отримаєте всю інформацію про неї. А далі вибір за вами. Але пам'ятайте, що купуючи ці товари, ви фінансуєте бізнес на крові. Ольга Читайло та Володимир Коваленко. Факти ICTV. Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Наступний випуск за 15 хвилин з моїм колегою Андрієм Ковальським. Я ж бажаю вам тихого вечора, без тривог. Бережіть себе. Слава Україні та її мужнім героям. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.